Курячі крильця і курячі стегна приготовані в аерогрилі. Беремо, замочуємо курячі продукти у воді, досипаємо солі для того, щоб витягнула сіль і оцет. Всі лишні, хімічні, непотрібні для нас властивості. Так колись учили нас в Польщі, як ми їздили. О, подивіться, ще ворсинку не обрі... не обірвала. Так учили нас колись в Польщі, як ми купляли продукти всі, замочувати у воді з сіллю і оцтом. Вся слизь звідти вийде. Вони в мене замочувалися півтора, певно, годинки. Треба обрізати на курячих крильцях кіхтика і кусочок третьої фаланги. Шкірку на курячих бедрах я не обрізала, тому що для мене це найсмачніше, що може бути. Я дуже люблю. Подивіться, які гарні крильця поробилися. Хоча третю фалангу можна було обрізати, тому що ми розуміємо, коли ми запікаємо різні види м'яса, у них різний термін готування. Тепер беремо, сушимо. На тарілку поклали паперову серветку, викладаємо крильця, викладаємо стегна і зверху прикладаємо ще одну серветку. Добре вимакуємо, тому що коли буде маринад, зверху, е, зверху буде кластися маринад на оці курячі продукти, то по воді він зісковзу, зісковзуватиме. А коли сухеньке, то воно гарно пристане. Маринад. Одна чайна ложка гірчиці. Ну, не все зняла, тому що хто знімає, однією рукою знає, не нажала. Гірчиця міцна, бальзамічний соус. Я робила його сама з винограду, там всі приправи є, соєвий соус і, звичайно, трішечки олії. Без олії не маринується ніяке м'ясо. Ось такий вигляд вже мають замариновані наші крильця. Весь маринад пішов абсолютно. Гарненько тепер будемо класти все це у аерогриль. Ви знаєте, я аерогриль купила тільки і буду з ним вчитися, що робити. Нічого не знаю. Ну, це зрозуміло. Решітку я поклала, бумагу пергаментну не кладу, тому що вичитала, щоб добре воно пропікалося, повітря проходило через оці дирочки. Паперу ніякого не треба. Ось ми поклали і ставимо в аерогриль.
Куди нажимати, нічого не розумію. Так, нажала на курку, це зрозуміло. Висвітлилася температура. Ну, зрозуміло, що це треба нажимати на мінус. По рецепту сто вісімдесят градусів. Але я в духовці також роблю температуру меншу, але час чуть довший, для того, щоб вони не згоріли, а гарно пропіклися і були сочненькі всередині. І ось запрацювало. Ні, не робить. Куди нажати, не знаю. Нажимаю методом втика, а кнопки старт не бачу. Хоча і читаю, і дивлюся, і нажала на одну кнопку, і на другу. Нічого не розумію, ніяк не включається. О, пішло, побачила кнопку старт, а аерогриль включився. сто сімдесят градусів, двадцять хвилин. Ну, я пекла перших десять хвилин, потім будемо винімати для того, щоб перевернути. У нас ще лишилося трішечки соусу на іншій тарілці, на тій, що вже стікало. Я забулася додати часнику. Зараз додаю сушений часник і буду кожен кусочок знову в цьому маринаді обмакувати. Все гарненько поклали. Запах, я вам скажу, чудесний. Пропеклися десять хвилин. Знову маринад у нас використався. Ставимо на десять хвилин і чекаємо, щоб вони вже дійшли до своєї наполовину готовності. Чесно вам скажу, запах на цілу кухню. І щось end, int, я не знаю, як це правильно по-англійськи, не знаю чому, запікало-запікало. Я злякалася, виняла, перевертаю. Що це була за функція, якщо ви знаєте, напишіть, бо я не зрозуміла. З переляку зразу витягнула, ну і перевертаю. Правда, запах чудесний. Ну, а тепер до цих вже, вже у нас пропіклося двадцять хвилин. Тепер беру, кладу кабачки, тому що будемо ще запікати ми п'ятнадцять хвилин, і за п'ятнадцять хвилин кабачки пропечуться. Кабачки не мариную, не солю, не перчу ніякими приправами, тому що вже курка Має у собі всі смаки. Воно ж маринувалося у нас у солі з оцтом, значить, лимона не треба вже давати, солі хватає. У маринаді соєвий соус є, бальзамічний соус, де приготовлено зі всіма приправами, також є. І ось така красота печеться у нас. п'ятнадцять хвилин ще пропіклося, і курочка у нас готова. Виймаємо її на тарілку. Подивіться, <clears throat> це не спечене, щоб ви мені не говорили, що воно погорівше. Це виноградний оцей бальзамічний соус. Хоча третя фаланга могла і обрізатися, тому що вона була на смак коричнева, але смачна. Хоча кісточки їсти не можна було, вони не були такі припечені до того смаку, коли з'їдається повністю кісточка. І виймаємо наші готові кабачки. Кабачки приготувалися за п'ятнадцять хвилин, їм хватило. Ну, альденте. Я після, після четвертого коронавіруса почала їсти все альденте, крім пельменів і вареників. Подивіться, яка смакота. Подивіться, яка красота. Якби ви ще чули цей запах. Це не передати, це неймовірно. Я настільки задоволена аерогрилем, що вам не можу передати. Не дарма я його купила. До курки кашка кукурудзяна, редиска. Смакуйте, готуйте.